Ходив до терапевта п'ять разів, і нічого не змінилося. Типа, всі думають, що тривога — це проблема в голові. Але це повний треш. Новітні дослідження показують дещо шокуюче, що твоя тривога живе не тільки в мозку. Ми ж не просто мізки на паличці, правда? Твій організм — це ціла система, де все пов'язано. Скаче тиск, кишечник відключається, нервова система на межі. І ось вона, твоя тривога у всій красі. То чому ж при всіх цих мільйонах досліджень і армії терапевтів людей з тривогою стає більше? Фішка в тому, що більшість психологів дивляться тільки на твою голову. Вони круті, але більшість з них не шарять, як працює серце під час стресу, що там з твоєю нервовою системою і як кишківник спілкується з мозком. Хочеш дізнатися, як по-справжньому побороти тривогу в сучасному світі? Залітай на мій міні-курс, де я розкажу, як працювати з тривогою на всіх рівнях. І в голові, і в тілі, і розкажу, при чому тут свідомість. І навчишся методам гейміфікації, відокремлення, і прокачаєш впевненість, щоб отримати енергію для того, що дійсно важливо саме для тебе. Там нічого складного, шість простих кроків. Це як перейти по посиланню в профілі, щоб дізнатися деталі.